І да, це знову KFC. Усім привіт! Сьогодні у нас буде саме мукбанг з нього, і, як я обіцяла, нарешті буде гостра курочка. Для цього у мене є грушовий живчик. Якщо це і буде боляче, якщо це і буде <laughs> да, не так приємно, як хотілося, то принаймні у мене буде живчик. Обожнюю грушовий живчик. До речі, зараз буде сюрприз. Як ви думаєте, що це? Неправильно, це не кава. <laughs> Це кукурудза. Я теж в шоці. Це кукурудза із KFC. Божечки, божечки, тут ще й два наборчика і соус. Так, відправляється він сюди. Кукурузка, наскільки я пам'ятаю, вона без якихось додаткових штучок, тобто там, скоріш за все, є масліце, ложечка, вперше в KFC. Це варена кукурузка. Трошечки з цукром, трошечки з сіллю, хоча, можливо, це просто цукрова кукурудза, і вона сама по собі солодка. І трошечки масла, чогось такого. І трошки масла. Раз ця позиція вже тримається доволі довго, я думаю, що це доволі популярна позиція в Україні. Але, чесно кажучи, я не знаю, хто купляє таку <laughs> кукурудзу варену, враховуючи, що її мало. Вона дорога. Так. Спеціальні стріпси. Спеціальні стріпси, перепрошую. Спеціальні, гострі. І також ці маленькі шпуньки, шматочки, вони будуть йти ось в такому форматі, вони не гострі, вони звичайні байтси.
Вони гостренькі, але в міру. А ось тепер тут стріпси, які повинні бути гострими. Ага, гострота починає доходити. Можу сказати так. Мегого мене трохи розчарував. Оформила я максимальну підписку. Це багатенько. І заходжу на Discovery, ну тут я винна. Я не перевірила всі абсолютно Discovery моменти, тільки або російською, або англійською. Англійською поки досконало не знаю, російською я просто принципово не хочу слухати.
Соус барбекю від KFC, він такий трошки пікантний, смачний. В ньому, звичайно, більше солодкості, ніж гостроти. Але також маленька нотка гостроти, вона десь там є. Вона присутня. І вона чітко відчувається після смаком, якщо взяти багато соусу. Чи подобається мені гострота стріпсів? Ні. Бо язичок вже починає попікати. О, так. Так.
Що ж, якщо чесно, то я очікувала від кукурузки трохи більше, бо вона сама по собі, ну, це просто варена кукурудза. Смачна, але варена кукурудза. Є також варіант, наприклад, нового салату. До речі, Макдональдс до сих пір не запустив салати. В KFC вони є. Нагадую, що на моєму каналі вже був огляд на салати з KFC. Ну і сам мукбанг. Усім смачно. Усім смачного. І нагадую, що у нас в описі є посилання, яке ви можете відкрити і трошки задонатити. І надати ідею для каналу. Наприклад, ви хочете, щоб було відео також з KFC, але трошечки в іншому форматі. Чому би ні? Або ж просто трохи підтримати канал. Пропоную принести трохи інші соуси. Хвилинку. Соуси сирний та карі. Так.
Це ідеальне поєднання. Сир та стріпси. Згадати, скільки коштує кукурузка, тяжко, але тут приблизно один качанчик, а коштує десь 60 гривень. А ось одна єдина кукурузка, наприклад, в магазині коштує, ну, гривень 15, думаю, не більше.
Ось цей шматочок м'яса майже немає кляра. Чесно кажучи, я, мабуть, в шоці, бо я завжди думала, якщо більше м'яска і менше кляру, це смачно, але ні. Здається, тут була кістка. Неприємно. Да. До максимуму. Продовжуємо.